Збірна області з панкратіону привезла до Чернівців перше місце з чемпіонату України. Скільки медалей отримали спортсмени та до чого готуються далі, дізнавалися наші журналісти.
Медалі та кубки у Чернівцях. Чемпіонат України у Броварах з панкратіону та греплінгу пройшов дуже вдало для Чернівецької обласної збірної.
Довгоочікуваний був чемпіонат. В складних умовах ми зараз знаходимося, як підготовка, так і організація проведення змагань. Нагадую, що в вересні місяці у нас був в Чернівцях чемпіонат України, а в Броварах, от на цьому тижні ми проїхали, привезли серйозні нагороди. Це був фінал Кубка України по дорослим, це дуже рейтинговий старт, де ми здобули перше місце в команді на цьому всеукраїнському чемпіонаті. І чемпіонат України серед юніорів та старших кадетів. Це 2006-2007 рік, 2004-2005 рік.
За словами Ігоря Наконечного, тренувати майбутніх чемпіонів подекуди важко, адже спорт у Чернівецькій області не розвивається належним чином. Однак це не стало перепоною для Вадима Скриниці, аби на цих змаганнях підтвердити своє звання майстра спорту України.
Підготовка тривала дуже насичена. Ще з минулих змагань ми повернулись і продовжували тренуватись. 7 разів на тиждень тренуємось, деколи навіть по 2 рази на день у нас проходить тренування. Об'єднуємось з спортсменами з інших клубів і разом тренуємось, що заради спільної мети, саме перемоги.
Золотими медалями може похвалитись і Олег Стратійчук. Хлопець каже, що тренується важко, однак мріє про великі досягнення у майбутньому.
Змагання були тяжкі, провів 9 боїв, але приїхав з трьома золотими медалями. Хотів сказати дякую за підготовку моєму тренеру Роману Анатолійовичу Скидану.
Та серед переможців є й тендітна дівчина Евеліна, яка теж має чим пишатись, адже підтвердила своє звання кандидата в майстри спорту.
Змагання дуже круто пройшли. Було складно. Змагання тривали 4 дня. У всіх чотирьох розділах я виступала і посіла певні місця.
А відтак, натхненні перемогами, все ж не мріють про відпочинок, адже кажуть, що вже готуються до наступних змагань.
Мрії в подальшому виконати звання майстра спорту міжнародного класу України. Можливо, неодноразово ще представляти нашу країну на міжнародній арені, перемагати на чемпіонатах світу, Європи. І в подальшому, якщо буде можливість, також поїхати на всесвітні ігри єдиноборств, які проводяться дуже рідко, але якщо там перемагаєш, то це найвище досягнення в нашому спорті.
Ну а поки до таких масштабів підготовлені дев'ятеро буковинських спортсменів.
Ми завтра вечором виїжджаємо потужною такою командою в збірній команді України на чемпіонат світу в Узбекистан, відбіркові змагання на всесвітні ігри єдиноборств. 10 років ми чекали цього. І завтра 9 буковинців і два тренера з Чернівців вирушають в Узбекистан на чемпіонат світу.
Тож чекаємо на наших спортсменів і сподіваємось, що повернуться додому з черговими кубками. Анастасія Іванова, Юлія Калинчук, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.